Рецепт італійського класного тіста. В Італію тепер їхати не треба, бо італійський рецепт я вам даю. Дуже смачно. Для початку нам потрібно взяти сіль. Тут 2 чайні ложки без горки. Із загального об'єму води розчинити сіль. Додати буквально 40-50 мл. Я одразу беру таку велику чашу та буду просіювати борошно. В цьому рецепті просіювати борошно обов'язково, та й взагалі краще завжди просіювати. Тісто я роблю подвійну порцію, тому мені знадобиться кілограм 320 грам. А тут я взяла 6 грам живих дріжджів. Якщо сухі дріжджі, тоді знадобиться в 3 рази менше, це 3 грами. І також наливаю трішечки водички та перемішую. Нам треба повністю розчинити дріжджі. Вода обов'язково повинна бути прохладною, максимум це кімнатна температура, але ні в якому разі не тепла. Тепер до загальної маси борошна ми відправляємо воду, яка в нас залишилася, та дріжджі. Руками все це тісто треба вимішувати хвилин 20 точно приблизно, а в комбайні це займе приблизно 10-15 хвилин. Коли борошно об'єдналося разом із водою, додаємо розчин солі та оливкову олію. У мене вже комбайн змішав, справився, я ще допомогла ручками. Хочу показати вам текстуру тіста, яка повинна бути. Коли ви натискаєте, воно достатньо упруге, воно не буде пружинити, достатньо м'яке і добре тримає форму. Трішечки воно нагадує, як на вареники. Дивіться, скільки тут пор. Таке тісто дуже добре зберігається в холодильнику. 3-4 дні воно спокійно буде лежати в пакетику. Тістечко в мене було цілу ніч в холодильнику. Я вже розрівняла тісто на деко. Обов'язково тісто повинно постояти при кімнатній температурі хвилин 30. В якості соусу я буду використовувати вершки 15-20% і додам трішечки розмарину. Так, поливаємо соусом. Тут в мене є запечена курка. Начинку, звичайно, що ви можете обрати та, яка вам подобається. Далі маринована червона цибулька. Маринад дуже простий, сіль, цукор і трішечки яблучного оцету. Йдуть у нас оливки чи маслини, я завжди путаюсь. Ну і звичайно, яка ж піца без сиру? Додаємо багатенько сиру, ставимо в духовку. Обов'язково температура повинна бути не нижче 250 градусів, буквально хвилин на 7-10. Тісто вийшло дуже-дуже тоненько, скоринка хрустка. Скажу я вам, що це реально справжня піца.